Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – розбір задач з використанням різних видів масштабу, визначення напрямків на місцевості, абсолютної відносної висоти на топографічному плані. Задача. Визначте відстань на місцевості між двома містами, якщо відстань на карті, виміряна лінійкою, становить дванадцять з половиною сантиметрів, а масштаб карти один до п'ятдесяти мільйонів. Розв'язання. Поданий в умові задачі масштаб один до п'ятдесяти мільйонів нам необхідно перевести з числового в іменований. Для цього цифру в п'ятдесят мільйонів нам необхідно розділити на сто сантиметрів, а потім на тисячу метрів. І отримуємо, що в одному сантиметрі на карті в реальному житті відповідає п'ятсот кілометрів. Друга дія. Подані в умові задачі дванадцять з половиною сантиметрів, виміряних лінійкою, нам необхідно помножити на п'ятсот кілометрів, отриманих з попередньої дії. І таким чином ми отримуємо відстань між містами на місцевості в шість тисяч двісті п'ятдесят кілометрів. Отже, відповідь: відстань між містами на місцевості складає шість тисяч двісті п'ятдесят кілометрів. Наступна задача. Визначте відстань на місцевості між двома містами, якщо відстань на карті, виміряна лінійкою, становить чотири сантиметри, а масштаб карти один до сімдесяти тисяч. Розв'язання. В першій дії ми знову ж таки переводимо числовий масштаб в іменований. Для цього ми сімдесят тисяч сантиметрів переводимо в метри. Для цього нам необхідно розділити цифру сімдесят тисяч на сто сантиметрів. І отримуємо, що в одному сантиметрі на карті в реальному житті в нас відповідає сімсот метрів на місцевості. Наступна дія. чотири сантиметри, що подані в умові задачі як виміряні лінійкою, ми множимо на отримані сімсот метрів і отримуємо відстань між містами на місцевості у дві тисячі вісімсот метрів. Наступна задача. Визначте масштаб карт, на яких десять кілометрів відстані між населеними пунктами відповідають двом сантиметрам на карті. Розв'язання. десять кілометрів на місцевості відповідають двом сантиметрам на карті, а один сантиметр відповідно п'яти кілометрів. Так як ми десять кілометрів ділимо на два сантиметри, отримаємо п'ять кілометрів. Друга дія. Якщо один сантиметр на карті відповідає п'яти кілометрам на місцевості, або п'ять кілометрів – це п'ять тисяч метрів, або п'ятсот тисяч сантиметрів, то її масштаб складатиме відповідно один до п'ятисот тисяч. Отже, відповідь складає масштаб карти один до п'ятсот тисяч.
Наступна задача. Відстань від Києва до Одеси чотириста сорок кілометрів. На карті ця відстань становить одинадцять сантиметрів. Визначте масштаб карти. Розв'язання. Визначимо, скільки кілометрів в одному сантиметрі. Для цього чотириста сорок кілометрів ми ділимо на одинадцять сантиметрів і отримуємо сорок кілометрів або один до чотирьох мільйонів. Відповідь. Масштаб карти складає сорок кілометрів або один до чотирьох мільйонів. Наступна задача. Відстань від Полтави до Вінниці п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Якою буде ця відстань на карті, якщо її масштаб один до десяти мільйонів? Розв'язання. Спочатку переведемо масштаб з числового в іменований. В одному сантиметрі десять мільйонів ділимо на сто сантиметрів і ділимо на тисячу метрів. Дорівнює сто кілометрів. Далі реальну відстань між містами розділимо на іменований масштаб. п'ятсот п'ятдесят кілометрів ділимо на сто. Отримаємо п'ять з половиною сантиметрів. Отже, відповідь. Відстань на карті між Полтавою та Вінницею масштабом один до десяти мільйонів складає п'ять з половиною сантиметрів. Наступна задача. Визначте абсолютну висоту у метрах місця, на якому росте віковічний дуб, ботанічна пам'ятка природи. Знайшовши розташування дуба, звертаємо увагу, чи не підписана горизонталь, на якій він розташований. В нашому випадку горизонталь не підписана. Тоді звертаємо увагу, між якими горизонталями розташований наш дуб. Це горизонталь сто п'ятдесят метрів і сто сорок метрів. Далі звертаємо увагу на напис в легенді карти, в якому зазначено, що суцільні горизонталі проведено через два з половиною метри. Знайшовши найближче підписану до нашого дуба горизонталь, а це сто п'ятдесят метрів, звертаємо увагу на те, що дуб знаходиться нижче від цієї горизонталі, і відповідно його абсолютна висота буде меншою ста п'ятдесяти метрів. Знаючи, що горизонталі проведено через кожні два з половиною метри, ми можемо визначити, що наш дуб розташований через одну горизонталь нижче від позначки сто п'ятдесят метрів і таким чином має абсолютну висоту у сто сорок п'ять метрів. Отже, відповідь: абсолютна висота віковічного дуба складає сто сорок п'ять метрів. Наступна задача. На плані довжина річки Срібни, виміряна курвіметром, становить дев'ять з половиною сантиметрів. Визначте її довжину на місцевості у метрах. Розв'язання. Із вказаного малюнка відразу звертаємо увагу на масштаб карти. Це одна десятитисячна або в одному сантиметрі сто метрів. Далі довжину річки у сантиметрах множимо на масштаб. дев'ять з половиною сантиметрів помножити на сто метрів отримуємо дев'ятсот п'ятдесят метрів. Відповідь. Довжина річки Срібни на місцевості складає дев'ятсот п'ятдесят метрів.
Наступна задача. Визначте абсолютну висоту Тарасового кургану. Розв'язання. Знайшовши Тарасів курган на карті, звертаємо увагу на жирну крапку і позначку двісті чотирнадцять. Це і є абсолютна висота Тарасового кургану. Таким чином, відповідь: абсолютна висота Тарасового кургану двісті чотирнадцять метрів. Наступна задача. Визначте відносну висоту вершини Тарасового кургану щодо урізу води в річці Смотрич у метрах. Розв'язання. Знаходимо абсолютну висоту Тарасового кургану. Вона у нас складає двісті чотирнадцять метрів. Та уріз води в річці Смотрич. Це позначка у сто двадцять два метри. Далі знаходимо різницю їх висот, тобто двісті чотирнадцять мінус сто двадцять два дорівнює дев'яносто два метри. Таким чином, відповідь: відносна висота вершини Тарасового кургану щодо урізу води в річці Смотрич складає дев'яносто два метри. Відповідь: відносна висота вершини Тарасового кургану щодо урізу води річки Смотрич складає дев'яносто два метри. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку, присвяченого розбору задач з використанням різних видів масштабу, напрямки на місцевості, абсолютної відносної висоти на топографічному плані. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!